Друзі, привітики! Приступила я до приготування рогаликів. Дивіться, що я роблю. Я нагріла трішки кефіру. Я взяла кефір два з половиною відсотки жирності, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, я в описі ще пропишу вам, скільки чого. Трішки я його підігріла, щоб тепленький такий, єлі-єлі був тепленький. О, отак. Підігріла я кефір і беру дріжджі. Дріжджі я взяла мокрі, можна сухі. Мокрих я взяла двадцять п'ять грам. Отак. Дріжджі тут розійшлися у кефірі. Отак я їх хвилиночок п'ять поколотила в теплому кефірі. Додаю сюди цукор, шістдесят грамів цукру і ванільного цукру пакетик висипаю також. І ложок три-чотири борошна додаю також сюди. Оце буде наша опара. Зараз я так перемішаю. Все, друзі, накриваю плівкою, кефір, дрожджі й цукор і залишаю в теплому місці хвилиночок на двадцять-тридцять будемо бачити. Це опара підійшла, дивіться, на кефірчику як. Дивіться, як на, на кефірчику, як гарно. Оп, оп, зашуміло, забродило гарно. Так, додаю сюди масло розтоплене, сімдесят п'ять грамів, два яйця. О, і все. І тепер додаю борошно. Два яйця, масло розтоплене і додаю борошно. Але борошно додавайте поступово. Тут потрібно, щоб тісто не було забитим, щоб було м'якеньким, легеньким. Пахне так. Кажу, як пасха прям. Може, що ванільки додала, дуже пахне тісто. Ванілька, масло, яйця. Такі пахощі.
Сюди трішки додаю і буду, буду зараз вимішувати. Тут нам потрібне м'якесеньке, м'якесеньке тісто. Борошна десь потрібно около шістсот грам. Я вже чую, що вистачить. Зараз це збираю все з рук. Так, потихеньку, помаленьку вже домішую тісто. Спочатку дуже липло до рук, а це наче вже трішки краще, вже майже не липне. Все рівно воно таке трішки буде липкеньке, друзі. Може бути трішки липкеньке, тому я, я буквально, ну, капельку отак ось лийну на руку соняшникової олії, тому що не можна забивати борошном, тому у допомогу трішки соняшникової олії на руку додавайте. Я трішечки додаю, зовсім трішки-трішки. О. Клас! Тепер з олійкою стало краще, стало краще вимішуватися. О. І надіюся, що тісто таке, як потрібно. Тісто ось таке м'якеньке, жовтеньке, бо домашні яйця, нічого куркуми не додавала, нічого не додавала, ось таке жовтеньке. Все перемішала, викладаю, нехай підходить. Ось так, таке м'яке тісто замісила і ставлю знову ж на грілочку Накриваю плівкою десь на годинку. Все, хай підходить, потім будемо ліпити рогалики. Тісто підійшло, <laughs> але я пізно включила камеру, воно було отак, підійшло гарно. Я вже руками його збила. Яке м'якеньке тісто, таке еластичне прям. Клас. Ідеально було б на пергамент, але пергамента в мене немає. Тому буду робити це абрикосове варення, воно трішки з желатином у мене. Тому я його сюди наповняю. Ой, випало. Так, дівчата і хлопці, я їх напекла. Вони просто неймовірні. Я не розраховувала, що тісто таке буде дуже пишне. Ой, аж розвалилося. Я, правда, не розраховувала, що тісто буде таке дуже м'якесеньке і дуже підросте. І я зробила, вони такі в мене величенькі вийшли. А так, взагалі, тісто дуже-дуже, дуже м'якеньке. Подивіться, дуже воно м'яке, м'якусіньке.
М'якусіньке, тому я їх зробила трішечки такими, знаєте, завеликими. Можна робити ще менші. Ще менші, бо тісто гарно підростає, дуже м'яке, пухке, ароматне. І останній штрих. Останній штрих притрушую пудрою. І все вже готове. Можна відпочивати. А то я щось сьогодні дуже багато вже напрацювалася. Гора, гора просто рогаликів. Ну, можна сміливо, сміливо можна робити менші, менші. Бо це в мене вийшли такі величенькі. Я думала, тісто не так підійде, воно гарно підійшло. Ну що? Ну що? Покажу вам один рогаличок. Покажу вам один рогаличок. Наскільки він, дивіться, м'ягенький, пухкенький, начиночка. М-м. Дуже, він дуже м'який. Дуже м'якенький. Смакота. Це в мене абрикосовий джем, можна робити з будь-чим. І з згущенкою, і з різними джемами. М-м. Смачно. Готуйте та смакуйте. Обов'язково спробуйте.